Всім привіт! Нещодавно в одному з роликів я стверджував, що Фаворит безнадійно відстав від свого головного конкуренту в Україні Флагману в плані випуску екстра ультралайтів. І от, напевно, всупереч моєму твердженню, Фаворит вирішив випустити топову лінійку екстра ультралайтів, яка дивно схожа на таку ж топову лінійку від Флагмана, тобто Azura X-Game Nano. Отже, зустрічаємо Black Swan Nano. Друзі допомогли мені одному з перших отримати ці вудилища. І зараз я готовий поділитися своїми першими враженнями про наймолодшу модель з лінійки. Чому саме це перші враження, а не повноцінний огляд? Бо зараз я знаходжуся не дома у Дніпрі, а в відпустці на Закарпатті. І мені дуже не вистачає своїх знайомих водойм, ракушкових бровок і мордатих окунів, щоб впевнено порівняти цю вудочку з іншими, які я тримав у руках. Але я все одно вважаю, що ця інформація не буде зайвою для тих, хто зараз гадає, чи варто витрачати 300 баксів за отакий от український топчик. Тож поїхали! І почнемо, напевно, з дизайну, бо саме він викликав в мене питання, коли я тільки-но побачив проморолик на каналі Favorite Fishing. Але вживу, коли починаєш розгортати оті всі luxury фішечки, якими Фаворит вирішив бити конкурентів, тобто флісовий чохольчик, карбоновий тубус, алюмінієва закруточка, знов приємний чохольчик, то після всього цього якось і дизайн спінінгу вже по-іншому сприймається. Наче все дорого багато. І дійсно все витримано у чорних тонах, наче бандитський бумер з 90-х. Мінімум надписів, які ледь видно, бо чорне на чорному. Все це грає на імідж розкішної стриманості. Навіть оцей досить дивний батгріп і черговий дизайнерський виверт, оця помадка з Єва перед гайкою котушка тримача, та й сама Єва, все, що викликало в мене питання, вживу виглядає більш-менш доречно. Єва, до речі, досить непоганої якості, але це все одно Єва. І це непокоїть не тільки мене. Багато хто побоювався, що воно не в кращий бік відіб'ється на чутливості. Але я вважаю, що чутливість не постраждала, бо котушка тримач і руків'я досить маленькі. І я, наприклад, все одно звик триматися за бланк, а тут сам розмір ручки примушує це робити.
Да, вытащил. Окунь.
Проте Єва, як на мене, все одно не найкращий вибір для топового спінінгу, причому скоріше з естетичної точки зору.
Ну, этот, круглый.
От я порибалив лише декілька рибалок, а руків'я вже дещо забруднене. А що буде після сезону постійних рибалок на цей спінінг? Сліди використання навряд чи получиться прибрати з ручки повністю. Хоча от зараз наближається сезон холодів і тепле руків'я буде доречним.
Ще одна сумнівна фішка – зйомний батгріп. Оскільки я полюбляю невеликі ручки у екстра ультралайтів, то я думав, що одразу зніму його і буду рибалити без нього. Але, по-перше, батгріп виявився не настільки великий, як я думав. По-друге, як я вже казав, катушка-тримач невеличкий, навіть моя не дуже велика долоня виходить задньою частиною за його межі. І батгріп в цій ситуації виявляється додатковим упором для долоні. Ну і якщо зняти батгріп, то змінюється баланс спінінгу. Хоча то, скоріше за все, просто змінюється хват і вудилище відчувається зовсім по-іншому.
Ого, краснопер.
Тож виявилося, що з батгріпом мені ловити зручніше, ніж без нього, і я його залишив.
О, щука.
Хоча ще маю плани спробувати половити зовсім без нього. Але давайте вже залишимо той дизайн у спокої і перейдемо до робочих властивостей палички.
Берем, чтоб котам скормить.
І найцікавіше тут стрій.
Конечно, еще не хватало такую щуку брать, блин.
Він не скопійований повністю з азурівського X-Game, як я побоювався. Стрій тут дещо повільніше, принаймні за моїми відчуттями.
Оно прям тут, да.
Він не зовсім повільний, якщо качати бланк, то першим починає відпрацьовувати кінчик. До речі, вклійка тут теж наче довша від X-Game, вона складає майже половину верхньої частини спінінгу. Але якщо качнути бланк сильніше, то відчувається, що верхнє коліно важче і інертніше, ніж в X-Game. І при цьому в мене склалося таке враження, що вудочка тендітніша від конкуренту. Але то може бути і ілюзія, що викликана м'якішим строєм. І оцей пом'якшений, але не зовсім арійний стрій і робить молодший Black Swan значно цікавішим для мормишингу, ніж спінінг конкурентів. Не хочу робити зайву рекламу, але мені здалося, що Black Swan Nano одна з найкращих вудочок для відтворення всього спектру мармишевих проводок, що я тримав у руках. При цьому ці проводки виходять дуже витонченими. Можна керувати чи не найменшими нюансами руху. Чутливості теж вистачає, хоча я не назвав би її надзвичайною. Але, наприклад, мормишку вагою 0,16 грами можна відчути на проводці, коли вона б'є по шнуру у противоході з кінчиком вудилища. Про покльовки я навіть не кажу. Їх можна почути і на більш бюджетних вудилищах з набагато гіршими карбонами. Тож тут з цим проблем немає. А от касання до трави мені б хотілося чути краще. Хоча я її чую, тож чутливість на достатньому рівні для топа. Звісно, немає тієї нервової дзвінкості, як в жорстких аджингових палках, але ж і X-Game її немає. Його теж важко назвати аджинговим. Щодо закиду, то мормишки 0,16-0,22 грама летять досить далеко. А стрій, який зовсім не повільний для такої ваги приманок, дозволяє вкластися в закид і запулити мормишку ще далі.
З обережністю я б сказав би, що Black Swan кидає надлегкі приманки не гірше X-Game.
О, а это уже наконец-то красноперочка.
Але це я ще скоріше за все порівняю для впевненості у наступному ролику.
Красноперочка.
Отже, за моїми відчуттями, з мормишингом в новинки від фавориту краще, ніж у конкурентів. А що з джигом? Для цього мені потрібна була водойма з досить твердим дном і відсутності течії. А таких я майже не знаю у Закарпатті. Тим не менш, я згадав про один глиняний кар'єр, де дно, наскільки мені відомо, відносно тверде. Покльовок я у цій водоймі не отримав, але деякі враження склав. І перше. 1 грам паличка кидає не дуже гарно. Звісно, краще за бюджетники і краще, ніж отой коротенький Black Fly з минулого відео, але за моїми відчуттями гірше від X-Game. І це результат більш м'якого строю. Вкластися в закид важкувато. Грам викликає легке відчуття перевантаження. На проводці теж валиться кінчик, хоча всім бланком 1 грам підірвати можна. Дно я не зовсім почув, може воно не таке вже й тверде. Проте утикання приманки в траву чути досить непогано. Я б навіть сказав би, що краще, ніж на мормишці. Може, звісно, можна було б сказати, що закиду і відчуттям заважав неслабкий вітер, але коли я поставив 0,6 грама, то мені здалося, що стало навіть комфортніше. І закид перестав викликати відчуття перевантаження, і на проводці все стало майже так, як треба. Щодо закиду, то мені навіть здалося, що 0,6 грама полетіло майже на ту ж відстань, що і грам. Тобто що виходить? Грам тут дійсно вже випадає за межі реального тесту спінінгу. Це ще треба перевірити. І я займуся цим у Дніпрі, коли буду порівнювати Black Swan з X-Game прямо на рибалці. Щодо інших приманок, то зрозуміло, що воблери якось випадають з тестового діапазону. А от нано-блешні повинні зайти. Проте і тут мені не пощастило з водоймою. Можна сказати, що я приїхав у Закарпаття в сезон дощів, тож річки всі грязні, мутні, вода висока і не дає змоги комфортно половити головня. Хоча коли пару днів майже не було дощів і вода дещо просвітліла, то я спробував залізти у латорицю за головнем. Але осінній паводок все одно нікуди не дівся. Там, де я весною стояв на перекаті по коліно, я тепер не зміг пройти на всю довжину вейдерсів. Та й течія така, що зносила не тільки надлегкі блешні, але ледь не знесла мене самого. Тож ловлю наноколивалками прийшлось відпрацьовувати теж на лісних озерах, на невеличкій краснопірці. Тут теж поки не все ясно, але можу сказати, що як і у джигу, мені значно комфортніше було з приманками до граму, тобто 0,4-0,6 грама, аніж з грамовими блешнями.
І це стосується як закиду, так і роботи вудилища на проводці. Це знов наводить на думку, що верхня межа тесту Black Swan можлива навіть менше, ніж 1 грам. Щодо чуйки, то вона така ж, як у мормишингу, тобто покльовки чути відмінно, маленький краснопір прямо б'є в бланк, немов голавлик. А от касання трави хоч і чути, але хотілося б гостріших відчуттів.
Совсем мелявка.
І отже, висновки робити зарано, проте я точно можу сказати, що Black Swan явно виграє в X-Game в дисципліні мормишингу. А от в плані загальної чуйки і, можливо, джигу, я боюся, що фаворитівська новинка програє конкуренту. Ну і ще в мене відчуття дещо меншого тесту, ніж вказано виробником. Але для впевненості я обов'язково порівняю Black Swan і X-Game, як тільки но повернуся у Дніпро. Ну і перед тим, як попрощатися, у якості постскриптуму скажу, що в мене є і 652-й Black Swan, той що до 2 грамів. Тож про нього я теж постараюся розповісти найближчим часом. І тепер в мене вже точно все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.